Всім привіт! З вами Роман, канал XGear. Продовжимо тему китайських підробок на оригінальні ножі. В минулому відео я порівняв оригінальний Benchmade із дешевою копією 535-го. Але в коментарях ви слушно зауважили, що існують не тільки найдешевші копії 535-го за 10-12 доларів, а й більш дорогі копії, які важко відрізнити від оригіналу. Причому це стосується не лише ножів, а й, наприклад, годинників. Я з подивом дізнався, що китайці підробляють годинники, причому лише частково. Наприклад, беруть запчастини деякі від оригінального годинника, ставлять більшу частину запчастин механізмів підроблене, і деякі елементи залишають оригінальними. І таких комбайнів дуже важко відрізнити від оригінального годинника. За якоюсь хвилькою, яка трішечки, трішечки має більший радіус або кут якогось візерунку відрізняється зовсім на невеличкий градус, то ось в такому випадку знайти оригінал буває дуже важко. І найкращий вихід для того, щоб 100% взяти оригінальний ніж, годинник або інший пристрій, це купити його в магазині, якому ви довіряєте, який давно існує і який точно не продає підробки. Також мене в приватні повідомлення почали питати, чи є той чи інший ніж підробкою. Друзі, я не є експертом, я не можу зі 100% ймовірністю сказати, чи це підробка, чи ні. Краще всього вам самим визначити. Але якщо від оригінального ножа відрізняється лише трішечки кольором, це вже висока ймовірність підробки. У мене був випадок, коли дівчина похвалилася ножем 535-м рожевого кольору, який подарував їй коханий. Я сказав, що це підробка, адже Benchmade на той час не випускав рожевих 535-х. Потім він почав випускати, я вже не пам'ятаю, чи це 500 Mini Bugout, 533 чи 535, але Benchmade випускає зараз з рожевим кольором руків'я, але не яскраво рожевий, а такий трішечки брудно-рожевий. Так от, та дівчина на мене образилася, забанила, і ми більше не спілкуємось. Ну, це її проблеми, але насправді то була підробка, гарна підробка, і від оригінала відрізнялася лише кольором руків'я. І от після такого чергового питання в особисті, а це був мій друг, він показав мені Benchmade 535 Ось такого кольору. Я відразу сказав, що це з високою ймовірністю підробка, тому що чорних чи на фото було сірих багаутів я Benchmade не бачив. Тим не менше, я його попросив прислати його мені для того, щоб показати вам різницю із оригінальним, та, можливо, ще додам і підробний, який там в мене лежить. Крім того, він мені прислав ще в додаток ось такий Ultratech Bounty Hunter, який відразу видно, що це підробка. Ну, тут я покажу і порівняю з оригіналом, відразу можна сказати, що є що. Ліворуч знаходяться два підробних багаута, праворуч два оригінальних. Звичайний синій я в минулому відео розглядав, показував, що і як. Цікавий варіант із підробкою чорного кольору. В нього руків'я зроблене з алюмінію. Але оригінальний 535 з алюмінію випускається лише з радіальними полосками, в мене його зараз немає, але на малюнку ви можете його бачити. І із от таким анодуванням в бронзу. В обох 535 з алюмінієвим руків'ям лезо виконане зі сталі М390. А у підробки зазначається S30V, хоча тут ніякої S30V, звичайно, немає. Що цікаво, метелик, який зображений на лезі, він вже не вирізаний лазером, а нанесений штамповкою, схоже, як в оригінальному. Проте він так погано нанесений, що з часом після користування він майже вже не проглядається, лише під деяким кутом його можна побачити. Проте його не відчувається на дотик, так само, як і в оригінальному, на відміну від цієї грубої підробки, де лазером нарізаний цей значок Benchmade. Цій підробці пружинка Аксіса не стерчить і зроблений краще, ніж підробка зовсім дешева. Але на осьовому гвинті також у обох підробок однаково стоїть Torx T8, у оригінала Torx T10. І всі гвинти 100% не посаджені на фіксатор. Я бачу, що ось цей гвинт стерчить, тобто він з часом сам почав розкручуватися і дуже легко його буде, мабуть, дістати і викрутити. Так, він, бачите, крутиться зовсім просто. І власник цього ножа його з високою ймовірністю втратив би. Я потім допоможу, все це посажу на фіксатор і зроблю так, щоб більш-менш ніж і далі працював. Хоча не треба віддати шану китайцям, із пружинками Axis тут все окей. Видно, що ніж працював багато, ним користуються, сліди від використання на ньому на лезі є, і саме руків'я також має не фарбу, а анодування. От тут фарба на осьовому гвинті і на кліпсі, а саме анодування на руків'ї, воно менш пошкоджене, тому що анодування набагато міцніше, ніж сама фарба. І якщо подивитися на кліпси, то можна помітити, як сильно облізла фарба у того, що бушний. На оригінальному оксидування кліпси воно не буде так сильно витиратись, трошки по краям, звичайно, заблищить, але такого вигляду жалюгідного немає. І зі зворотньої сторони також осьовий гвинт виступає напівсфера сильніше, ніж у оригінального хоч одного, хоч іншого. Отворів під кліпсу також два. Тобто у цієї підробки ніби отвір є, проте зі зворотньої сторони гайки немає. І в цій підробці також кліпса розрахована лише на два. В той час, як у оригінального алюмінієвого, хоч з одного, хоч з іншого боку можна поставити стандартну кліпсу Benchmade на три гвинти. Марка сталі знаходиться не там, де треба, вона зміщена вперед до кінчика леза, але, нагадаю, у оригінального Benchmade з алюмінієвим руків'ям марка сталі має бути М390, хоч із жовтим забарвленням, хоч із сріблястим. При первинному огляді можна зрозуміти, що перед вами підробка, навіть не вдаючись до деталей. Найголовніше, Benchmade не випускає ножа в такому кольорі з таким алюмінієвим руків'ям. А далі вже ми можете пересвідчитися і по інших детальках, що це підробка і що він відрізняється від оригінального ножа. Але якщо ви вже все-таки вирішили купити собі підробку, або вам вона якось випадково дісталася, зробіть йому, будь ласка, ТО. Відкрутіть всі болти, змажте шайби, для того, щоб він нормально працював і ви ці гвинти, які тут виступають, щоб вони не втратилися з часом. Можливо, такий ніж вам і прослужить достатньо довго. Зрозуміло, що ніякої гарантії на нього не буде, але якщо вам хочеться, то беріть, купуйте. Хоч я і проти підробок, проте факт залишається фактом, ринок підробок існує, і ми від нього не дінемося, поки китайці самі не припинять це безчинство. Я трішки допоможу своєму другові, посаджу всі гвинти на фіксатор різьби та на осьовий гвинт, на шайби трішки крапну мастила для того, щоб він краще працював.
Ну, от як я і казав, гвинти відкручуються взагалі без жодного зусилля, майже випадають. Такого категорично не має бути, і це призведе до втрати гвинтів, а потім і самого ножа. Так, трохи забагато фіксатора. І так само з усіма іншими гвинтами. Трохи мастила після того, як викрутив осьовий гвинт та ослабив ось цей, для того, щоб утримувалось. Хитати і знову трошки мастила, щоб воно потрапило всередину на шайби. Звичайно, можна ще взагалі розібрати цей ніж, відполірувати шайби, але не знаю, чи є в тому сенс. Він, в принципі, працювати буде і так. Так, зайве прибираємо і закручуємо. О, тепер важливо виставити лезо так, щоб не було люфтів, і трішечки, трішечки відкривалося. Так, це якраз от цей варіант, коли мені подобається, щоб відкривалося все швидко і закривалося так само. Люфтів вже немає. Ну, можна сказати, для цього ножа ТО пройдене. Міняємо наших пацієнтів на Ultratech Bounty Hunter. Підробка оригінал, так само, як і в минулому показі.
Коробка підробки, коробка від оригінального Ultratech. Не треба бути Шерлоком Холмсом, щоб зрозуміти, що оце підробка, а це оригінал. Та, в принципі, і по самому ножу відразу зрозуміло, хто із них хто. Оригінальний Ultratech Bounty Hunter відрізняється кольором в першу чергу. Але уявімо, що китайці вирішили зробити точну копію Ultratech Bounty Hunter і зробили анодування такого ж темно-зеленого кольору, як і оригінального Ultratech. Чи зможемо ми тоді відрізнити підробку? Та по-любому. Перше, що можна сказати, сама кліпса. Вона тонша, ніж у оригінала. Склобій відрізняється відразу. І навіть фарба блищить червона у підробки значно сильніша, ніж у оригінального. Навіть якщо вони його подряпають так само, як і оригінальний Ultratech, він все одно буде відрізнятися в дрібних деталях. Дивіться, тут у нас і кількість насічок з боку руків'я відрізняється, і от отвір під темляк, який є частиною кліпси, також у оригінала трішки пофарбований в жовтий. Навіть зображення черепа міфозавра не таке, як у оригінального Ultratech. І BH це, мабуть, означає Bounty Hunter. Воно так само, як і весь логотип, нанесено лазером. Тут штамповочка, яка не відчувається на дотик, а тут же ж знову, як у цієї огідної підробки Bugout, нанесена лазером, шкарябає пальцем, ногтем дуже сильно, дуже помітно. На корпусі самого ножа малюночок, стилізований під Bounty Hunter, схожий. Але товщина ліній і товщина візерунків також відрізняються. Ось тут товщина між лініями складає 7,46 мм, а у оригінального воно буде, ну, от, незначно, зовсім, зовсім менше, 7, мабуть, 44, 7,2 мм.
Я відразу це помітив. Але не така суттєва різниця в 0,2 мм, щоб недосвідченій людині це зрозуміти. Хоча вона є. Це от якраз той випадок, коли я розказував про годинники, де може бути одна лінія трішечки відрізнятися від іншої, і це буде характеризувати підробку. Ну, на кнопці, до речі, також спиляний верх, тут він пофарбований. Лезо ножів. Видно, що у Ultratech Bounty Hunter у оригінального ножа покриття, точніше фініш, це Acid Wash, коли протрується кислотою і потім дряпається трішки. Тут Stone Wash без жодних проблем нанесений, без жодних ознак на оригінальність. Товщина самого леза складає у оригінального 3,17, у підробки 3,19. Ну, це в межах похибки самого штангельциркуля 3,19. Ще раз подивимось. 3,16. Трошки товстіше. І ширина леза 16,5, у підробки 15,7 мм. Ширина леза якраз і видає підробку. Люфти у оригінального та підробки майже однакові. Не можу сказати, що десь більше, десь менше, воно суб'єктивно не відрізняється. Хоча сам механізм, як працює у підробки, мені подобається більше, ніж оригінального. Він м'якше. Інше питання, скільки протримається механізм у підробки і скільки він пропрацює у оригінального. На оригінальне існує гарантія, на підробку нічого такого немає. І, до речі, жодного разу мені ще Ultratech не потраплявся, щоб він щось з ним сталося з механізмом. Максимум, що там може бути, це обрив останньої ланки пружини. Це дуже легко фікситься, вона загинається, інша ланочка, натягується і все працює далі. Що всередині цього, я не знаю. Тут, от ще подивіться на розміри гвинтів. У оригінального вони більше, ніж у підробки. І, що цікаво, до підробки в комплекті йде ключик такий, щоб ви могли розібрати його та почистити. Такого немає в оригінального, на жаль. І тут китайці дають фору.
А от чохол виглядає, ну, зовсім, зовсім, зовсім прикро, я не знаю, чи буде ним хоч хтось користуватися. І інструкція якась така розказує, що це Microtech, але дивіться, оригінальна інструкція від Microtech виглядає ось таким чином. Зараз раніше вона трішки по-іншому виглядала. Давайте подивимося, що тут вони будуть. О, ось це якраз від Bounty Hunter. Щось навіть схоже у підробки на оригінальний, в тому плані, що також є зріз, якість поліграфії не викликає жодних сумнівів, що це підробка, якщо хтось ще не зрозумів. Повертаючись до механізму самого ножа. Немає жодних нарікань, як він працює у підробці. Мені дійсно навіть більше подобається, ніж у оригінального ножа. Кнопка м'якенька, моя мала змогла його відкрити і закрити без жодних проблем, тут вона тугіша. Звернув увагу на кліпси. Бачите, як вона тут вигнута? А ось так вона виглядає у оригінального. Все рівненько, всі лінії чіткі, тут не зрозумій що. Є ще один цікавий спосіб визначити підробку майже відразу. Це запах. Оригінальний ніж пахне приємно, новою технікою, без різниці, що це Microtech або Benchmade. Запах буде приємний і не такий, як у китайщини. Будь-який китайський ніж, скільки я їх не перепробував, пахне огидно. Так само інколи трапляються речі, заліжки, одяг, без різниці, що має отакий специфічний неприємний запах пластику. І тут можна закрити очі, піднести до носа один чи інший предмет і сказати, де Китай. Я, принаймні, дуже легко визначаю, сподіваюсь, ви також можете це відчути. Я не буду повторюватись ще раз, що казав в минулому відео про підробки. Тут кожен для себе сам вирішує, що він хоче, чи спробувати підробку лише потестувати, як воно, потім купити оригінал, або постійно користуватися підробкою. Але вам точно було би прикро, якби ви вклали гроші, сили, свій час в розробку чогось цікавого, красивого, розумного, а потім прийшли китайці, це підробили і продавали би в 10 разів дешевше, витісняючи вас з ринка і знецінюючи ваш труд. На цьому буду закінчувати відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки, попереду багато цікавого контенту. До нових зустрічей!